Комбікормовий завод в місті Черкас. Кумедний фермер на виробництві. Сьогодні буде невеличка історія успіху, як з нуля можна створити комбікормовий завод. За власні кошти, залуч... за залучені інвестиції. Причому тут депутатство і партія «Батьківщина». Як виглядає сам завод із середини, склади. Коротше, від А до Я сьогодні пройдемося по всьому виробництву. Кумедний на зв'язку. В кінці буде, як завжди, цитата тижня. Поїхали. Все починається із завальної ями. Сюди приходять здоровецькі фури, такі мацнячі, коротше, і засипають. В даному випадку тут трошечки макухи ще сталося, але приїжджають і зернові, і макуха, коротше, все, самі крупні сипучі, висипаються сюди, потім по норії, туди вони наверх піднімаються вже всередину. Пішли далі. Потім сипучі всі попадають у бункера. Дуже важливо записувати, що коли прийшло. Тому що один раз була помилка, не записали, і потім з рецептом вийшло щось херня, що треба було переробити. Не знаю, як вони з цього виходили, але була один раз помилочка, коли не записали. І тому зараз записують на таку табличку, бачите, тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім бункерів. Всі бункери на тензодатчиках. Там, до речі, їх видно, ці тензодатчики. А тут показує, скільки кілограм в якому бункері. Бачите, такий пультик є, і вказується, скільки кілограм у якому бункері сировини оцієї. Прямо в онлайн режимі. І ці всі дані потім передаються на комп'ютер, але візуально його видно саме тут.
Є бізнес-партнер, який вложився грошима на е, деякому етапі розвитку бізнесу. Мені потрібен був партнер, який повинен був загнати сюди інвестиції.
А,
І так вийшло, що ми лояльно домовилися, він війшов сировиною, о, еквівал...
а дав сировину.
да, сировиною, але це еквівалент тієї суми, про яку ми домовилися.
Да. Ну, в принципі, напевно, що така ж сама приблизно доля, напевно, що як твоя. Я так розумію, чи ні?
Да, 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 да.
Да, тобто приблизно домовилися
Був обрахунок мого капітала, він капітал свій вніс, і ми якби спів, да, спів, співпрацювалися.
співпрацював. А п'ятдесят на п'ятдесят доля, я розумію, да?
п'ятдесят на п'ятдесят, так.
п'ятдесят на п'ятдесят.
Да, це відкрита інформація, її можна побачити в Гуглі.
Окей, а по поводу працівників, скільки працівників працює зараз?
На сьогоднішній день у нас працює двадцять вісім працівників, по сезону ця кількість працівників збільшується.
А, тобто коли, а сезон коли?
Сезон починається у нас із лютого місяця. З лютого і триває, триває десь до кінця липня.
З лютого. А потім що? Починається привал.
А потім міжсезоння у нас є сталий, е, кон, кон, е, сталий е, команда, стала, яка вміє працювати на цих усіх апаратах, яка вона залишається у нас. Ну, ми працюємо постійно, да, просто вони не розбігли, але вони працюють кожен день.
Просто прокормлюємо. Прокормлюють, щоб вони не розбіглися, працівники.
Ми кожен день виробляємо, тому що у нас Є кому відвантажувати. Просто пік сезону якби йде з лютого по липень місяць. Саме зараз відбувається фасування нашого Б М В Д по десять і по двадцять п'ять кілограм. Для цього потрібно нам три оператора, які відважують вручну Б М В Д для того, щоб споживач отримував рівну кількість того продукту, яку він замовив. Сипучий продукт, на жаль, він трошки якби так, ну, не так коригується на автоматичній лінії.
А, важко налаштувати автоматом.
Важко налаштувати, і ви бачите, у нас там, де герб України, він трошки побитий у нас для того, ну, да, стукають, стукають молотком.
А, стукай, да? Ну, пак.
Тут відбувається вручну фасу-, фасування, так як продукт сипучий, і чуть-чуть його складно фасувати автоматично.
Автоматом сложніше фасувати, да.
Да, да, сложніше. У нас дві лінії фасування. Фасування комбікорму, де він більш такий структурний, хорошо сипеться у мішок, там відбувається фасування автоматичне. Ми також туди пройдемо і покажемо.
Окей, да. А скільки можуть за одну зміну зробити? вісім годин, скільки можуть зробити комбікорм?
Е, повноцінних вісім годин при трьох операторах десять тонн е, продукції ми можемо робити за зміну.
десять тонн можуть зробити. Окей. Вспомнили, що це таке, да? Дробілка. Вже з мільйон раз ви їх бачили. Дробілка двадцять два кіловати. Представляєте, як вона херачить? У нас сім з половиною кіловат, а тут два мотора по двадцять два кіловата.
Спочатку йде е, навантаження е, продукції по рецепту, коли сюди впала вже кукуруза, соя, соняшник, е, вона не перемелета.
А вона ще не перемелита. Не перемелена.
І потім оператор запускає і вже йде або на цю, на ту дробарку, в який змішувач конкретно потрібно е, попадати, який рецепт, і звідси вже йде, дробиться і попадає.
Тобто вона перемолюється вже, грубо кажучи, змішана. Вона не по черзі, вона з, е, з, з, змішана продукція.
Вона дозується, не, не перемолена, а мелиться вже тоді туди, куди мішається.
А, я поняв. І після, зме...
Ну, стандартним, да.
після, грубо кажучи, після змелювання вона попадає в змішувач.
Да, да.
Микола сказав, що серце заводу знаходиться тут. Двохкамерне причому, бачите? Два змішувачі, теж одеська компанія. Ще раз я прошу, дозамех.
Дозамір.
Я прошу,
Вони зробили нам під нас ці змішувачі конкретно, які ми хотіли.
да, які вони хотіли, по їхньому замовленню, під їхню площу, на їхнє виробництво, яке їм влаштовано, попадає сюди змішувальна суміш, тут вона хорошо перемішується і потім попадає, Микола, куди вона потім попадає?
Да, потім пере-, попадає у бункер ворошитель. Е, да, там стоїть спеціально такий е, ну, нескладний процес, воруша суміш для того, щоб вона не залипала і попадала вже потім на грануляцію.
Бункер-ворошитель. А, тобто його основна функція не змішувати суміш, а
Не змішувати, просто щоб вона не залипала, щоб не було тих, як ми бачили на поп-, да, залипання, і щоб не стукали молотком.
залипання. Я понял. Е, подача олії. Я бачу, у вас тут олія ж має обов'язково для курячого комбікорму основного.
Е, да, дивіться, значить, у нас тут основна олія, де ми приходимо сюди кар, це соєва олія, вона карою сюди міняється ці бункера, а конкретно ось сюди заливається олія.
Це соєва олія, правильно? Да.
Ми можемо навіть продемонструвати, як це робиться. Заливається олія.
Так а це що, олія чи що?
Да.
Як це, це олія?
Да, олія.
Капець.
Олія. Така вона. Це, ну, олія, да, олія.
Да, олія, коротше, так воно заливає.
Ось. І потім е, через такий двигун, через отаку систему, скажімо, вона попадає і розпилюється олія вже у змі... кормозмішувачах. Там стоїть форсунка, якби вона постійно якби, ну, напилює.
А, то есть там і, соответственно...
Тобто,
А, то есть, щоб не волога йшла, воно, а як напилює, роз, розбиває його.
звичайно, да. Тобто воно, воно підмішалось, дало, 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 щоб рівномірно по всій суміші, по такій суміші, яку ми можемо зараз бачити, тут присутня олія.
Все.
Олія – це енергія.
А це, до речі, це Б М В Д теж вони зараз роблять, да?
Е, зараз робиться готовий комбікорм.
А тут самоенергопотребляючий вузол у всьому заводі. Представляєте? Ви ж знаєте, що це таке, да? Правильно. Це е, гранулятор. Два стоїть потужних гранулятора по п'ятдесят кіловат кожен. Представляєте? Включаєте, коротше, два гранулятора, і воно сто кіловат херачить в час. Дивіться, мені дали можливість його відкрити. Раз. От то така махіна. Ти пальці туди пхаєш, коротше, і воно лупаше нормально пальці. Представляєте? Ось, о, причому у них ролики внутрішні. В нас, ви пам'ятаєте, що вони у нас зовнішні, по матриці їздять, а тут по внутрішньому кольцу оці матриці. Раз, треба його. Це уплотнювачі, да, щоб уплотнителі. Ну, закриємо на місце. Оп. Ну, ось два таких супермотора, коротше, на п'ятдесят кіловат. Ось, пожалуйста. Бачите? Раз. Фу, оце мені би таку махіну, да? Щось би там робив, не знаю. Зараз попросимо оператора, щоб нам включив гранулятор.
А, тут у нас ще залишилася, переїхала наша е, охолоджувальна камера. Вона в такому якби не супер класному виді, але тим не менше вона дуже класно е, робить свою роботу. І задача її після гранулятора виходить дуже гарячий комбікорм, задача її охолодити, а потім уже на вібростол і відсіяти оту пиль, і такі, знаєте, попадаються такі всі різні, і щоб воно не потрапило у мішок.
Миколу, директора, коротше, фасувати його ж продукцію. Представляєте? Я думаю, що він вже давно цього не робив. Хоча, може, і робив, не знаю. Але саме в таких мішечках ми комбікорми купляли, коли я тільки почав займатися курчатами. Це була перша продукція комбікорму «Стандарт Агро». Бо колись бройлери, коли тримали мої батьки вдома, то ми купляли саме продукцію «Стандарт Агро», їхні мішки. І ось от ці мішки, в яких ми якраз і купляли. Ну, щось, коротше, там директора не вийшло.
Це саме той узол, там, де я думав, що не буде взагалі ніяких проблем.
Пішли, коротше, шукати спец- суперспеціаліста.
Ну, дійсно, ми тут робимо і фасуємо <laughs> наш комбікорм, але так трапилося, що от сьогодні, ну, щось він не пішов. І таке трапляється у виробництві. Тому зараз будемо виправляти.
З четвертої попитки, да?
Четвертої попитки.
Пробуємо. <laughs> О! <laughs> Получилося! Опа!
У нас все вийшло.
Фу! Получилося!
Да.
Йо-моє!
І отакого буквально за одну секунду у нас виходить отакий комбікорм у мішку.
Угу.
двадцять п'ять кілограм.
Ну, а тут склад готової продукції, склад готової продукції, багато, тони, тони, мегатони. Там працівник, який розвозить, бачите, кара працює. Кара ж називається це, да? Як це? Кара. Скільки тонн працює вона? Піднімає. Півтори тонни зразу знімає. Бачите, консультації на ходу. Сумімото і так далі. Склад готової продукції, тут тони, тони, мегатони. Пожалуйста, все. Бачите, красивенько, сложно. Убрано везде. Я ж надіявся, що це вони не готувалися так, красоту таку виводили, що ми прийдемо, як інспекція. Опять продукція, запах красивий, коротше, цим пахне яблуком, тому що у них є ці добавочки, що як їх, ароматизатори. І всюди везде пахне цими ароматизаторами. Е, Микола, що почався взагалі? Чому бізнес? Я ж вроді би знаю, що ти юрист.
Да, я закінчив юридичний факультет, а так як у мене ну, виріс у сім'ї підприємців і любив ці базари з дитинства в п'ять ранку вставати і їздити на базар і торгувати.
І торгувати.
Да, і в мене така комерційна, скажімо, як ото кажуть, комерційна жилка. Да?
Да.
<laughs> Ось вона мені присутня, і мені завжди, завжди хотілося щось продавати. А саме вирішив, чому корма, тому що із села, ріс в селі, рвав кропиву, пас череду так само, як і да, свині давав.
Свиням давав їсти?
Це основна моя була задача попорати свиней. Ну тоді ще не було ніяких добавок, преміксів, концентратів, предстартерів, я навіть не розумів. І коли закінчив університет, пішов у цю сферу, і мені там кажуть, премікси, Б М В Д, концентрати, готові корма. Йо-моє, думаю, що це таке? Вообще, ну, вибач, дуплей не відстрелював, що воно таке. От. А потім якби почав е, більш вникати, якби, і розуміти, що це таке, для чого це потрібно е, взагалі для свиней, щоб вони нормальні, здорові росли, щоб вони, е, щоб це було якісно насамперед. І була така ціль попасти в журнал Forbes, побудувати свій комбікормовий завод. І от сьогодні ви бачите, я його побудував. Так.
З чого саме почалося? Я ж вроді би знаю, що воно десь почалося на базі А П С з одного мішка з продажі.
Да, почалося з одного мішка, я приїхав, побачив контейнер і побачив контейнер коло конкурента. І коло конкурента відкрився, і все, я його задавлю. Я тут герой, я тут найкращий, якби, і тут у мене все піде, і е, в мене не буде ніяких проблем. Ну, були деякі проблеми, приїжджали, наїжджали, там, типа, ну, типа, братва, ну, ти знаєш, мені було страшно.
Що, братва чи що? Коротше, мутні, мутні типи, да?
Ні, мутні типи, так вони мені були страшні.
<laughs> Сука.
Вони мені страшні були, вони тільки підійшли до мене, я дрожав, як я не знаю хто. І кажу, це не мій бізнес, це не мій бізнес, це ось о, да, дурня клацав, це бізнес мого одногрупника, я взагалі тут реалізатор, і що ви від мене хочете?
А, дурня клацав трошки, да?
Ну, дійсно було страшно. Ну, були всякі випадки. Приїжджала і ветеринарна Стан...
З конкуренти, да?
Поліція, да, конкуренти конкретно там писали, якби, що також є на базі О П С, поїдьте, якби провірте. Була така заказуха, але у мене завжди були всі сертифікати з собою. Ну, якісь були, якихось не було.
Коротше, движуха була.
Да, да, щось, щось було. Е, ну і так якби шаг за шагом вже вцепився, іноді було розчарування, не получалося. Ми знаємо, якби цей ринок свиней, коли ціна падає, піднімається, і тут свинарі, да, купляти ніхто не хоче.
А купляти ніхто не хоче.
Е, а яка у вас продукція? Дуже важко було вийти із своєю продукцією на ринку, доказати, якби, що ми навчилися робити дуже, дуже якісний комбікорм. І
Окей. А коли, а як відбувся це? Я так розумію, ти продавав був спочатку чужу продукцію, правильно?
да, я продавав Селивана.
З якої фірми?
Це Селивана, це по сьогоднішній день це мої друзі, я з ними працюю, дружу, і в мене немає ніякої конкуренції з ними.
Селеван. А, а, окей, а робити коли почали? Що це почалося? Саме виробництво?
Е, саме виробництво почалося банально, там, скажімо так, початок із бетономішалки, потім там перше, да, стандартна там, да, Б М В Д на, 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 на вагу, на розвес.
Стандарт. А, це Б М В Д робили чи що? Звісно, ніякої сертифікації не було, так щоб ніхто...
Ніякої сертифікації не було, якби було тільки, тільки було змішування, було бажання було, але бажання було робити не заробити, а зробити класну, гарну продукцію із самого початку.
Ну, просто змішували.
Вона не вийшла з першого разу, я це понімав, знав, але я це робив, не, знаєте, як сказати, не подло, навіть не так підібрати слово, скажем, е, да, чесно робив свою роботу, а воно не вийшло.
Чесно, все, просто робив свою роботу.
А набивав шишки, як кажуть.
А що там, а що за... А що за прикол там був з німцями, оце там, нюансики?
А, з німцями, да. Ну, була така авантюра у мене, е, прочитав був одну книжку, як стати авантюристом, розмишлення Балашова, да?
А, Балашова?
<laughs> Розмишлення мільйонера.
Да, да.
І там треба було, якби, знаєш, як і в дистриб'юційному бізнесі, і кругом доставати гармошку і грати на ній, і розказувати, який ти, ну, офігенний.
Офігенно.
Да. Так і я зробив таку, скажімо, ну, авантюру, написав спільне україно-німецьке виробництво на мішках. А чому так?
А виробництво це було та ж сама бетономішалка, да?
Бетономішалка, да. Ну, так якби все це було, виглядало дуже презентабельно. Е, і е, тоді німці, якби ті конкретно премікси були їхні, да.
А премікси просто були їхні, як я розумію. Їхні. А білкову групу ти додавав свою. Да.
Добавляв білкову групу свою, да.
Окей.
Ось. І так писав для...
І це було спільне виробництво німецько-українське, правильно?
Да, ну робив його я тут, в Черкасах, да, да, бетономішалка.
Тут на місці. Мішав, бетономішалки.
А навіть не так. Знаєш що, у мене був е, робочий, який е, працював на цій бетономішалці, так ми йому дали кличку німецьку, ну так якби цей, е, Ш, е, е, ні, не Штунда, а е, Штульц.
Штунда. Штульц?
Штульц. Ну, типа, да, і німецьке виробництво.
І вийшло німецьке виробництво.
Десь приблизно.
А що ж потім, як вони пред'яви робили?
Е, робили пред'яви, приїхав їхній представник і попросив, якби, щоб не вказувати їхню торгову марку, не вказувати торгову марку їхню е, на мішках. Я це прибрав, і потім вже почався ребрендінг. Е, тоді вже і придумалася логотип новий, і вже я тоді вже да, робив вже своє.
Робив вже своє просто. Що, трошки фінансового стриптізу, про бабло поговоримо, да?
Ну, давай. <laughs> Да.
Да? Скільки вложили сюди? В общій сложності десь приблизно?
А, вложувалося це все роками. На, працюємо на зароблених грошах на своїх. Да? Те, що заробили, там вложили, заробили, вложили. Кредитних е, грошей були тільки кредитні лінії, це все. І все це за всі роки якби побудували таке підприємство. Сюди в общих чертах, якщо брати, ну, якщо по самому обладнанню, це орієнтовно двісті і там уже збилися.
Ну, в общих чертах скільки десь?
Там йдуть уже да, двісті тисяч доларів.
В доларах. двісті тисяч доларів.
Це щодо обладнання, яке ми маємо. Були різні пропозиції від німецьких компаній, і мені вони дуже подобалися, але саме обладнання.
Саме обладнання. Але грошей не хватало.
Але гроші там вже мільйони євро пішли. Да. І скільки це...
Починає боліти живот, да, після таких сум?
Да, да, після таких сум, але дуже класно. От е, в чому, що була дуже класна точність. Я дуже сильно боя-, боявся і переживав, щоб це обладнання запрацювало, так як ми його...
Щоб воно давало точність яку.
Да, точність давало, щоб правильно вигружалося, щоб правильно загружалося, так як сума інвестицій вже, ну, тобто навіть така сума, це не мала сума для інвестицій.
Ну да.
Ну і потім якби іще до, доробляли, і є зараз задачі, які стоять доробити, де що по лінії е, відвантажувати комбікорм насипом хочемо.
Угу.
Ну, тобто, ще працювати і працювати. Я якось собі задав таке питання дуже, а коли ж ото у бізнесмена, знаєш, ото буде мільйон, про який говорять, що він отак, да, якого ніколи немає.
Якого нема, да?
Коли він буде тако лежать, о, він лежить. Такого не...
А він ось тут стоїть, да?
Да, а воно тут усе. От. Як приїхав до мене один знайомий е- і каже, е- скільки ж воно тобі виїбало мозгів, вибачте, щоб оце все якби його зробити, підключити, тому що це тут і електроенергія правильно підключить, і треба було, щоб все це точно дозі-, дозувалося. І все це, це обладнання, яке ви побачили, це проєктував нам, ну, скажімо так, хлопець, який е, сам спроєктував, він сам з інституту і під наше приміщення, тому що тут є висота е, приміщення, тут е, територія, яка знаходиться, вона знаходиться на підземних водах. Тобто тут вода. І в нас була проблема у цьому, у цьому році, у нас дуже велика була проблема, в завальній ямі е, підійшла вода.
Угу. Є певні проблеми. Начала вода підтікати.
Да, підтікать вода. Ну, ми поставили дренажі, скажімо, ну, поки що цю проблему убрали.
Угу.
Але приблизно десь тонн п'ять кукурудзи ми викинули.
Уничтожили.
Да, ми викинули, <laughs> викинули її.
А, украли, вмикав.
От, слава Богу.
Саму територію, саму територію. Що є з територією? Ви, я так розумію, ви її купляли вроді?
Да, ми в дві тисячі шістнадцятому році разом із партнером Так вийшло. Ми хотіли свою територію, але нічого такого конкретно не знаходили. І тут нам запропонували там, де ми були в оренді, тут рядом, нам запропонували, а не хочете ви розглянути територію.
Угу.
І коли я приїхав, я в неї, ну, скажімо, закохався і зрозумів, що це моя, і тут, тут надо, і тут круто, і я тут бачив, як воно все буде е, працювати.
То, що треба.
Тому і ще багато тут нюансів, ще багато грошей треба вложити сюди. Щоб...
А скільки за територію суму, скільки заплатили?
Е, це було сто тисяч доларів.
сто тисяч доларів.
Да.
Е, приміщень скільки приблизно квадратів всього, коли ви купляли?
Е, ну, був тільки оцей цех один виробничий.
Це десь п'ятсот квадратів.
Да. Да, да, п'ятсот квадратів, да.
Десь п'ятсот квадратів примерно.
І адмінприміщення. Ну і гаражі, гаражі, які е, ми плануємо під, під знести і поставити якби великий, великий ангар під е, зерно, під зерно, да.
Вгадав, чисто вгадав. Ще площадя. Зерно, під зерно. Угу.
Щоб ми були більш, скажімо так, ну, закуплялися зерном тоді, коли потрібно, дешевше, да, і виробляли його тут уже.
Угу. А сама територія скільки?
Е, сімсот, сімдесят соток.
Е, земля. нуль сімдесят, нуль сімсот, нуль сімдесят, нуль сім гектара, грубо кажучи.
Да, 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 нуль цілих сім десятих гектарів.
Це воно в оренді у міської ради, напевно, що чи йде.
Да, у міській раді, да.
Оренду просто платите, так?
Да, оренду платимо за землю, да.
Да? Скільки десь за оренду платите в місяць?
О, треба подивитися, ну, порядка, напевно, десь до десяти тисяч гривень.
Це і що, щомісячно просто платите?
Да, щомісячно, да, да.
Щомісячно. Окей.
А це ми зараз знаходимося в лабораторії, яка е, необхідна для нашого виробництва. Був випадок такий, що дзвонить до мене дуже класний друг, з яким ми, ну, відпочиваємо, дружимо. Він посадив сто голів свиней. І подзвонив до мене: Коля, привези мені предстартер, е, щоб в мене свині росли так, як потрібно. І ми зробили свіжий предстартер. І тільки попав цей предстартер в лабораторію, виявився протеїн двадцять вісім. Не з того бункера взяли продукцію. Лабораторія зафіксувала чітко цей випадок, і ми зупинили е, відвантаження цієї продукції, переробили новий комбікорм. Тепер ми можемо контролювати і надаємо послуги лабораторні. Тут ми перевіряємо наші і Б М В Д, і готові в комбікормі, а також надаємо послуги елеваторам, арбітражні, скажімо, такі зразки, коли ну, щось, щось десь хтось хоче якби вияснити, чи дійсно там щось є, чогось немає. От, тому перевіряємо і соняшник, і кукурузу, і сою, і на Г М О, і на сорбенти, і на забрудність. Е, е, тобто всі послуги, які є, кожен день перевіряю нашу продукцію. Це зробив для себе такий уголок, коли мені, блін, ну, дійсно так погано, депресивно і щось не виходить, я приходжу сюди, просто беру і отжимаюся. От. Проходжу, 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 знімаю тут стрес і йду далі працювати, вже ні на кого не кричу, вже добрий такий, посміхаюся і все хорошо.
А що там за прикол було з депутатом? Я свиней депутатами обзиваю. Мені що тепер тебе депутатом обзивати или свині? Коротше, блін, щось не так, коротше, да? Що це за депутат?
Да, та був я, був я в депутатах, була така амбіція, ну це така, покинув та пішов колотити свою дерть. Поняв, що краще якби годувати тих депутатів, чим їх, е, чим бути цим депутатом.
А, да. Чим бути депутатом, да?
<laughs> Чим да. Тому зараз готую депутатів, і вони дуже хорошо їдять.
Йо. А проще де було? Там, в політиці чи проще тут?
Ні, а проще тут. Тут я як риба в воді, я тут прям мені дуже, дуже комфортно.
Хорошо, комфортно саме тут.
Да, да, да. Я займаюся улюбленою справою.
Скільки в середньому продаєте продукції?
А по року це триста плюс тонн готової продукції, яку ми виробляємо і продаємо через
Да. триста тонн в середньому в місяць.
місяць. Місяць.
А, в місяць, я розумію.
Да, в місяць, так.
Наверно, що?
Є, є е, пікові е, періоди сезонності, це починаючи з лютого по липень місяць, ми працюємо і в дві зміни е, виробництва для того, щоб закрити всі потреби. Е, і, а вже в міжсезонний період, там вже менші об'єми, там вже двісті, менше двохсот тонн, там сто тонн є такі місяці, але в середньому по року це триста плюс.
В середньому.
Да, якщо аналізувати минулий рік.
Окей. Угу. Е, що найважче? Найважче в даному бізнесі?
Найважче це пояснити е, споживачу, донести, що продукція якісна і коштує ця якісна продукція отаких грошей. Дуже багато запросів якби на дешеву продукцію, а в дешевій продукції ми не витягуємо якість.
А,
І тут якби палка, палка в двох кінців.
не починають страдати.
Хочемо дешево і хочемо якісно. Ну, ми вибрали стратегію.
Хочемо желательно бесплатно, но, но саме лучше.
Да, да, ми да, ми вибрали стратегію таку, що ми робимо якісний продукт, і це на першому місці.
Окей. А самий основний канал продаж? Саме більше продають
Саме основний – це наші дистриб'ютори по регіонах.
по регіонах.
Так. Як
Не бувають там моментів, там десь щось конкурент, якісь, ну, коротше, вияснення отношений між дистриб'юторами такі.
Бувають ці моменти, коли там, ну, один дистриб'ютор є, працює, другий хоче відкритися, також працювати з нашою продукцією. Вони знаходяться територіально десь рядом, але клієнтури в них різні. Ми це розуміємо як, ну, як, бізнес, як бізнесмена, да? Але наш, ну, оптовик, дистриб'ютор, він не хоче, щоб там рядом коло нього хтось був. Але свого, в свою чергу ми так стимулюємо їх обох, щоб вони, ну, один конкурували.
А, конкурували.
Хоча вони отримують однакову продукцію, вони отримують однакову ціну, однакову доставку. Будь ласка, конкуруйте.
А в розницю інтернет, через інтернет продаєте, там розничний заказ є?
А, так, звичайно, кожен день у нас ідуть відправки, до дванадцяти, до дванадцяти годин ми приймаємо замовлення, до двох годин формує, формується відправлення, відправляється, і на слідуючий день знову така операція.
Формуємо.
Тобто, до дві, щоб відправити продукцію, сьогодні замовив і сьогодні відправили, це потрібно зробити до дванадцяти годин.
Угу. Окей. А ферму свою, там свиноферму не хотів запускати, ні? Я ж то хотів.
А, свиноферму і птахоферму не хотів. А саме от корівник, точніше телят на м'ясо, на стейки, от таку елітну мраморне м'ясо.
А.
Оце мені б хотілося б і експортувати е, і самих на експорт.
На експорт прям?
Так. І, ну, і внутрішній ринок, і на експорт експортувати самих телят, оцих порідних розводить.
Я понял.
Але для цього потрібна земля, е, щоб був сінаж,
Корм свій власний. Ну, це, це ж окремий бізнес, це треба тоді все оставити, мабуть.
свій корм. Да, це, да, це окремий бізнес. Єдине, що е, я знаю технології, знаю, куди, ну, в годівлі вже є великий досвід, тому, скажімо, е, ну, от якщо ферму, то от таку молочну, хай молоко кожен день.
І молочна, і все-таки на м'ясо в тому числі.
Так, да, да, і на м'ясо, да. От, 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 от мене привлік, от це мене якби, ну, от це моє. Так як от тут моє, так і тут моє. Назвемо їх прем'єр-міністрів, при, корів прем'єр-міністрами, міністр, да.
Прем'єр-міністр, а?
У нас була колись прем'єр-міністерка.
<laughs> К.
<laughs> Да.
Да. Микола, вспомниш хоча б один на пам'ять рецепт? Ну, давай.
Да, я знаю свій перший рецепт, це самий улюблений рецепт, який я е, по сьогоднішній день ми готуємо. Туди входить, нічого не міняється.
І, ні, і причому нічого не міняється. Нічого не міняється.
Да, туди входить е, триста двадцять кілограм кукурузи, двісті кілограм пшениці, триста двадцять кілограм соєвої макухи, п'ятнадцять літрів олії. Ну а далі йдуть мікро-макроелементи, це премікси.
Да, по чуть-чуть. Мікропроцент уже.
Да, мікропроценти, я не буду їх називати, тому що це для кожного там індивідуально, там скільки вітаміна, скільки є, скільки А вітаміна, скільки треба кокцидіостатика, це вже індивідуально. Але саме головне я сказав.
Да.
<laughs>
Нельсон Мандела колись сказав: дуже багато чого здається неможливим, поки ти цього не зробиш. Ми сьогодні побачили справжню американську історію успіху. В даному випадку вона вже українська. Микола, директор і засновник цього бізнесу, колись починав із того, що просто продавав мішки комбікорму, змішаного в бетономішалці на базі О П С на одній малесенькій точці. І завжди мріяв про свій власний комбікормовий завод. Зараз він мріє про щось набагато більше. Я впевнений, що буде нова історія успіху. З вами був Кумедний фермер. Ви не забули підписатися, да? Я чекаю всіх вас в коментарях.